Добрий день, діти! Сьогодні у нас буде цікаве заняття, тож сідайте та слухайте уважно. На планету погляньте, як багато там води, річки, озера та моря, і всюди там бурлить життя. Діти, подивіться, хто до нас завітав у гості? Хто знає, хто це? Так, це золота рибка. Золота рибка запрошує нас до себе в гості. А звідки вона потрапила до нас? Може, загадка нам допоможе? Шириною широко, глибиною глибоко. День і ніч про берег б'ється, з нього вода не п'ється, тому що несмачна і солона, і гірка. Що це таке, діти? Так, це море. В Україні у нас є два моря – це Азовське та Чорне море. І золота рибка хоче вас познайомити з мешканцями морів. Водні мешканці живуть у воді на протязі всього або більшої частини свого життя. Дихають вони повітрям через легені або зябри, видобуваючи кисень, розчинений у воді. Водні тварини, які живуть в солоній воді, називають морськими тваринами. Давайте знайомитися. Дельфін – це морський ссавець. Вони хижаки, чудово плавають і живуть групами. Між собою спілкуються за допомогою свистячих звуків. Харчуються в основному рибою та дружелюбно ставляться до людей. А це морська черепаха. У неї нема зубів. Рот дуже схожий на пташиний дзьоб. Вона полюбляє їсти водорості, маленьких рибок. Більшу частину життя морська черепаха проводить, плаваючи в теплих морських водах. Плаваючи, вона махає під водою ластами, як птах крилами. Морська черепаха живе приблизно вісімдесят-сто років. Це краб. По дну морів та океанів бігають краби. Їхнє тіло покрито міцним панцирем. У крабів п'ять пар ніжок. Передні ніжки – це клещі, за допомогою яких краби розрізають свою їжу на шматочки.
Вони добрі сміттярі, бо очищають моря і океани від шкідливих речовин та останків морських організмів. А це акула, це риба-хижак. Довжина тіла може бути від вісімнадцяти сантиметрів до двадцяти метрів. Шкіра акули покрита гострою лускою, рухається за допомогою хвоста. Зуби акули – це страшна зброя. Ними вона хапає, вбиває та розриває свою жертву на шматки. Вони дуже небезпечні і для людей. Восьминіг – мешканець теплих морів, хижак. Він добре плаває, а пересувається за допомогою щупалець. Цими щупальцями він спритно захоплює добич. Харчується восьминіг раками, рибою та молюсками. Багато різних риб мешкають у морі під водою. Їх існує багато видів. Вони є великі і маленькі, різного кольору. Вони можуть бути рослиноїдні та хижі, навіть існують отруйні риби. В морі живе ще багато різних тварин: кит, скат, риба-клоун, морський коник, медуза, риба-їжак, риба-камбала. Ось і закінчилась наша подорож підводним морським царством. Там так цікаво, тому тебе ще чекає багато різних розповідей. До побачення, друзі!